Вітання. Це програма Наше здоров'я і я Андрій Гардашніков. Дехто ставиться до алергії не так серйозно, як до інших захворювань. Хоча така думка є хибною, алергія також потребує до себе особливої уваги і системного лікування. Yeah. Що таке полінос? Поліноз – це алергія на цвітіння трав, цвітіння дерев, яка проявляється виспаленням верхніх дихательних путей. Прежде всего глаз, носа и слизистых верхних дыхательных путей ⁇ это трахеи, бронхов, которые проявляются как слезотечением, выраженным насморком и бронхоспазмом. То есть опасно тем, что может возникнуть аллергическая астма. Алергія це завжди випробування на терплячість. Лікувати її доводиться часто все життя. І прогрес тут залежить в основному від самодисципліних ворога. Один із методів таких лічення в сезон не проветриває поміщення. Наоборот, поміщення повинні бути, бути іонізатори, поміщення бути закриті, желательно на окна рішек, рішетки, які не пр препятствують. попадание пыльцев в дом. Приходя с улицы, должны больные принимать душ, должны снимать верхню, верхнюю одежду, одевать другую одежду, полоскать слизистые, промывать нос, промывать глаза. А когда выходят на улицу, наоборот, защищать глаза теми же солнцезащитными очками. Есть специальные даже капли и спреи, которые покрывают слизистые пленкой и препятствуют возникновению явлений полиноза. Есть, конечно, такой замечательный метод, как спелеотерапия. Он существует давно. Его еще изобрели в 18 веке, когда заметили, что больные, находящиеся в соляных шахтах, не болеют бронхиальной астмой, чувствуют себя очень там комфортно. И этот метод взяли на вооружение. То есть спелеотерапия – это лечение именно вот этими да. солями? Да. Соли или галотерапия это метод, основанный на лечении в пещере соляной. Так как в Кировограде соляных шахт нет… Соляные шахты у нас только в Закарпатье. Одна из таких солекомнат существует в областной больнице с 90-го года. Но она, конечно, очень скромная, потому что давно создавалась. Оскільки кількість страждаючих на алергію людей в нашій області зростає шаленими темпами, попит на галотерапію є стабільно високим і дуже радує, що в останні роки на нашій території виникло вже декілька штучно створених соляних кімнат. Найбільш професійний проект серед них створив кіровоградець Анатолій, і стимулом цієї творчості для нього стали звичайно власні проблеми з алергією. Як в народі говорять, помоги собі сам, і значить поможеш зможеш допомогти іншим. Вот так идея соляной комнатой возникла. Знал о Солотвино, и поскольку туда ездить и далеко, и это не дешевое удовольствие. Поэтому, проконсультировавшись со специалистами Солотвино и изыскав возможности, решили создать вот соляную комнату в себя в Кировограде. Аби галотерапія була справді ефективною, треба дотримуватись всіх правил до найтонших нюансів. Нічого випадкового і у дизайні, і у матеріалах. Лише тоді буде потрібний лікувальний ефект. В таку кімнату необхідно було 4,5 тонни солі. Як говорять спеціалісти, 95 процентів того концентрація солі солі в шахті.

распыление соли в этой комнате позволяет достичь высокодисперсной сухой аэрозоли каменной соли, и которая вот в, этой, в этом разряженном виде обладает бактериальными, иммуномодулирующими, противовоспалительными, муколитическими свойствами, которые получают, очищают бронхи, слизистые, І крім того, е, укрепляет даже укріпляють иммунитет. І навіть нахождение в соляной кімнаті успокаивает нервну систему, Больной чувствует себе комфортно. Практично для нього це розумільна среда. Соляна кімната оздоровчого центру ЕГО, який розташований якраз недалеко від обласної лікарні по вулиці Попова, давно вже працює в ударному режимі. Як вас звуть? Анатолій Єгорович. Я сюди хожу вже второй курс. В связи с чем? Потому что я проработал 10 лет вредные условия труда, пыль, шум, вибрация, и решил поправить здоровье, чтобы не было бронхита для себя, для удовольствия, чтобы чувствовать себя хорошо. Здесь так, результаты? результаты положительные. Я страдаю аллергией, заболеванием щитовидной железы. И после посещения я перестала пить таблетки. Настолько мне стало легче. Я в аллергологии постоянно лежала, ездила в Солотвино. Сейчас настолько эта комната мне подходит. Благодарна которые, этим людям, которые открыли эту соляную комнату. Они такое дело хорошее сделали. Просто люди, которые не знают, надо, чтобы они пришли и почувствовали, насколько это хороший эффект. Без, без таблеток, спать, без этих... Ой, не знаю даже, как вам рассказать, как я мучилась и насколько сейчас мне легче. Безпосередній контроль за роботою соляної кімнати тут щодня здійснює пані Світлана. Соляній технології вона вивчала в Донецьку, де закінчила спеціальні курси. І тепер досконало знає усі дивовижні властивості солі для організму людини. Прежде всего, це йде очищение органів дихання. Сама соляна комната насичена хлоридом натрія, который проникает в дихальні пути і очищає їх. Также соляна комната полезна. при астме, при бронхитах, для иммунитета, особенно у деток, при угревой сыпи и при гнойничковом поражении кожи. За счет чего этот эффект возникает по проблемам кожи? За счет подсушивания самой кожи и также соль сама хорошо впитывается через поры. Сама соль имеет около 36 микроэлементов. Организм берет с этих микроэлементов То, що необхідно іменно йому. Чи є якісь медичні протипоказання з приводу лікування у соляній кімнаті? Протипоказання тут туберкульоз, вторая половина беременності, епілепсія і кровотечення. Звичайно, що найбільша категорія пацієнтів, які з'являються в оздоровчому центрі, це батьки з дітьми, адже лікувальний ефект солі є найсильнішим саме для молодого організму. Батьки відмітили хороший ефект соляної кімнати так як дітки начали менше боліть, менше пропускати садики, школу Олена. Як давно ви сюди ходите, і який лікувальний ефект відчули для дитини? Ходим с момента открытия, потому что мы здесь рядом живем, особенно в межсезонье, когда начинаются сопли, кашель в садике у большинства детей. Ходим как для профилактики, так и для лечения каких-то острых заболеваний там, верхних дыхательных путей. Очень удобно, потому что рядом. И ребенку здесь очень нравится, потому что можно как в песочнице, особенно когда грязь на улице, играться здесь. Я тоже получаю массу удовольствия, здесь приятная обстановка, музыка. освіщення, можна не тільки фізично, ну так скажемо, морально прийти в себе, розслабитися і дахнути. Для діточок тут є і інша стратегія зацікавлення. Їм замість музики вмикають аудіофоном, дитячі казки та пісні. Дрібниця, але важлива. Звернулися сюди в зв'язку з тим, що були часті захворювання верхніх дихальних шляхів. Також до частих бронхітів у нас були захворювання аденоїдів. Коли ми почали відвідувати сирену кімнату, по-перше, в дитині стало краще в зв'язку з здоров'ям. Ми перестали приймати ліки від аденоїдів. Тобто, коли він дихає тут, ми ходимо по 10 днів. Він приймає 10 днів сеанси, він ночі спокійно спить, не задихається, і ми не приймаємо ліків. Також йому тут подобається займатися своїми скажімо так, справами. Я сидю відпочиваю, а він займається своїми справами, тобто грається. Ті батьки, які розуміють, що для дітей дуже важливо з маленького віку, Заложить хороший иммунитет организма, а дальше организм сам будет справляться со своими функциями по, по борьбе с инфекциями, заболеваниями, то э, есть такие родители, которые постоянно посещают, практически э, здесь противопоказаний нету. И э, полученный эффект он даст хороший результат со здоровьем. Для дітей садикового вірус та школьного Тепер про режим роботи самої соляної кімнати, якого тут дотримуються як статуту в армії. В соляної кімнаті перший сеанс це пробний. Там знаходиться 15-20 хвилин. Ми смотримо по стану больного, як він переносить клімат соляної кімнати. Там середа наповнена сухим хлоридом натрія. при посещении соляной комнаты у некоторых даже повышается температура. В комнату входить только в бахилах, в халате. У нас там работает галогенератор, который помогает насыщению ионами соли. Досить часто кировоградцы вид соляную комнату кимнату с метою профилактики. Что тут сказать? Мудрые люди. Начала ходить совсем недавно, потому что услышала о соляной комнате и просто стало интересно. Когда пришла сюда, получила море удовольствия, расслабление, как физическое, так и моральное. Просто хожу сюда для профилактики. Релакс – це в позитивному сенсі побічний ефект соляної терапії, причому досить відчутний. Приходять люди для того, щоб і отримати оздоровительний ефект, і розслабитися, і, і навіть на 15-20 хвилин уснути у час сеансу. І це також все болезни от всіх Если від нервів. Якщо ми успокоїмо нерви, организму ми е організму э, е более успішно боротися з заболіваннями. Аби відчуття релаксу було максимально глибоким в оздоровчому центрі, окрім соляної кімнати, додали інфракрасну сауну, мультирежимний душ та гідромасажну ванну. Поплескатись, в якій бажаючих зазвичай теж вистачає. Повышает кровообіг, актизує роботу серця, підвищує тонус, допомагає зняти напруження і розслабляє м'язи. Ще один важливий момент. Помічено, що галотерапія суттєво впливає на людей, які палять. У курящих людей йде інтенсивна чистка легких. навіть, при посіщенні соляної кімнати у деяких викликає тошноту, при закуренні сигарети. У них виникає інтенсивний кашель. Тобто йде повна чистка легких і бронхов. Сіль розсиплена по підлозі, теж обов'язковий елемент кімнати. Так само виглядає і підлога соляних печер у Солотвіно. не для краси, а для підвищення лікувального ефекту. Коротше кажучи, оздоровляєте за допомогою солі, природні методи ще нікого не підводили. Десь на 95% облегчення наступає після перших, після перших сеансів. Ну, а їх необхідно пройти від 10 до 20 сеансів. Она дуже добре допомагає. І вони з удовольствием ходят в цю комнату. кімнату. Я вважаю, що цей метод дуже действенный. Його потрібно делать. Проблема алкоголізму набуває такого масштабу, що становить ризик для національної безпеки країни. Дуже прикро, що алкоголізм це така хвороба, на яку ми хворіємо добровільно. І особливо трагічні наслідки для родини. Саме в випадках жіночого алкоголізму. Які є особливості в лікуванні цієї недуги, ми подивимось в нашому наступному сюжеті. Жіночий алкоголізм, мабуть, не існує проблеми гіршої, ніж ця. і фахівці Кіровоградського обласного наркодиспансеру можуть підтвердити цю тезу як ніхто інший. Володимире Павловичу, а чому відокремлюється жіночий алкоголізм? Чим він такий особливий? женщина в силу своего социального положения в обществе, это жена, мать, сестра, да, скрывает эту болезнь. И она в большинстве случаев проходит в скрытой форме. И обращается за помощью уже в запущенной стадии, когда уже невыносимо терпеть. Или ее выгоняют из дома, или выгоняют с работы. Вот В чем отличие? Ну, еще отличие в том, что он знаю, это быстрее допустим, формируется. У мужчины он формируется от 10 до 20 лет, а у женщины от 2 до 3 лет. Ну, и в силу свого физиологического строения организма женщины. Мы знаем, что у женщины организм построен это отличие есть от мужского. Допустим, даже 10% жидкости меньше, чем. У мужчині, значить, йде сласування швидше. жінки швидше п'яніють. Толерантність них ниже, тобто толерантність дози випитого для п'яніння менше, ніж у мужчин. Динаміка, будемо казати, така не дуже радісна. Все-таки з кожним роком кількість жіночого алкоголізму, кількість людей, які злоупотребляють алкоголем, збільшується. Як чоловіків, так і жінок. У 2010 році 2137, в 2011 році 2159. Вона невелика, але якщо сказати так, то це в 3-4 рази їх повинно бути більше. Не всі у нас обліковуються, не всі стають на облік, не всі розуміють ситуацію, що з кожним днем. Ця хвороба затягує більше й більше, і ми вже беремо на облік людей, які вкрай вже в третій стадії захворювання. Якщо не отрізвіт наш народ зараз, через кілька десятків від нього просто нічого не залишиться. Так пишуть російські змі, але і по відношенню до України ситуація така сама. Кого більше Ось є, така чітка що більше жінок страждає на алкоголізм ніж чоловіків. По статистике все-таки мужчин больше страдает на хронический алкоголизм, чем женщин. Даже по статистике у нас по области на учете состоит больше двух тысяч женщин, а мужчин намного больше. Это основной континент. А даже наше женское отделение было открыто ну, сравнительно лет 15 назад. До этого женского отделения вообще не было. Ну, допустим, так сказать, как такой проблемы, как... алкоголизм в Советском Союзе не було, навірно. А женський це ж взагалі було абсурдом. Ну, окремі ж випадки і раніше були жіночого алкоголізмом, вони просто лікувалися разом з чоловіками в тому відділенні, чи взагалі не було випадків тоді. Ви ж знаєте, в наш в Союзі навіть були женські ЛТП для жінок. жінки. Женщини вже по ну, свого характеру, да, свого строєння, своєї фізіології, анатомії, да, вони. как это скрывали, так и не хотят лечиться. Это считалось позорным лечиться, да? И их практически всех принудительно лечили, отправляли ЛТП, у нас были специальные, и там женские ЛТП, и там они проходили курс лечения принудительно. Ну и сейчас принудительного лечения нету. Обращаются самостоятельно. И с психозами, когда уже предоставляют угрозу для себя и для окружающих. Вызывают скорую помощь и по скорой помощи их доставляют. Информация к размышлению. Продолжительность жизни алкоголиков на 15-20 лет меньше средней продолжительности жизни населения. Ежегодно в России от отравления алкоголем погибает 40 тысяч человек. 56% краж, 80% грабежей, более 50% тяжелых преступлений, более 50% серьезных ДТП связаны с употреблением алкоголя. По мнению ряда ученых, страны, где будет прекращено употребление алкоголя, могут закрыть 9 десятых своих тюрем. Экономические потери, связанные с потреблением алкоголя, по данным экономиста Исакова, в 5-6 раз превышают доходы от его продажи. Более 2000 женщин, которые на учете 30 процентов из них это жители города Кировограда. Из со всех этих людей, это самое чисто алкоголизмом, болеют более 2000 человек. И что будем говорить прискорбно, это то, что алкогольный делирий немножко уменьшается, есть динамика положительная, все-таки начали больше обращаться на ранних стадиях, но все-таки есть. Значит, до 35-40 каждый год женщин поступает с алкогольным делирием, ну, который тяжело выводится и подается лечению очень долго и, ну, понятно, известно со своими последствиями. Это отек мозга, І наступні питання, які дуже трудно, потім поддаются лечению. Тамара, розкажіть, будь ласка, вашу історію, як ви потрапили в цю лікарню? В житті буває дуже багато помилок. Ми багато, як говориться, робимо неправильних поступків. У мене в житті вийшло, що помер чоловік. Мені було дуже боляче, дуже одиноко. І так вийшло, що чарка за чаркою і я попала сюди. Але ж то, тут дуже добрі. Санітарочки, медсестри, главврач, Вони стараються дуже для мене і дуже гарно мені допомагають. Я дуже їм дякую і буду дякувати, скільки буду жити. Як ви взагалі ну, плануєте на Чи є у вас можливість взагалі відмовитися від вживання алкоголю? Дуже велике бажання. Дуже велике бажання, і мені тут дуже допомагають. Алкоголь есть наркотический протоплазматический яд, который действует разрушающим образом на любую живую клетку, а особенно на мозг и репродуктивные органы. Российский ученый Болецкий еще в 1955 году доказал, что действие алкоголя на мозг носит разрушающий характер. Под его влиянием даже умеренных доз происходит массовая гибель клеток центральной нервной системы. После каждого потребления алкоголя в мозгу остается кладбище из погибших нервных клеток. А чим відрізняється лікування саме жіночого алкоголізму, чи проходять по тим самим протоколам стандартам, як і для чоловіків? Практически нічим не відрізняється, тільки є деякі протипоказання для жінок. жінки. А які є методики лікування і в чому взагалі воно полягає? На першому місці це медикаментозна терапія, да? Затем, по согласію, протиалкогольна терапія. Сюда включається условно рефектурна терапія, сенсибілізуюча терапія. А як це зрозуміти? Умовно рефектурна це те, що ви проводите. А це виробляєте твариння алкоголю. А сенсибілізуюча це сенсибілізуючі препарати. типа эспирали, колме. Сейчас новые препараты. Я правильно понимаю, какие подвищают чувствительность организма до алкоголю? Нет, они не подвищают чувствительность, а они как бы организм не приносит, во время приема этих препаратов, да, организм не воспринимает алкоголь. Наступает реакция, тяжелая, так сказать, для организма. Вот. А вообще основное это Работа психологов, семьи, окружающих. Потому что курс реабилитации потом... Очень-очень и долгий. В 1975 году Всемирная ассоциация здравоохранения решила считать алкоголь наркотиком, подрывающим здоровье. По данным новосибирских ученых, на каждый литр среднедушевого потребления алкоголя появляется 10-12 тысяч больных детей ежегодно. По данным 1988 года в России за 5 лет из-за алкогольной зависимости родительских прав лишилось 100 тысяч человек. 8 из 10 детей в детских домах. Сіроти при живих родителях ми звикли, що алкоголь це настрій, алкоголь це обов'язково традиція. Ми повинні йти на день народження це саме, і алкоголь. Якесь, будемо говорити, мероприємство з друзями, зустріч, з друзями обов'язково алкоголь. На природу виїхали, це обов'язково алкоголь. Питання в тому, що. Потрібно поменше відноситись до алкоголя як до веселящого напою. У нас дійсно в області на одного жителя припадає 20 літрів алкоголя випивають за рік. Це дуже великі цифри, і з цим потрібно так сказати проводити широку пропаганду як самого дитинства. Показувати, як важко вилікувати цю хворобу, показувати, що вона приносить, які біди в сім'ї, на роботі, Це саме з правоохоронними органами, які проблеми йдуть, коли люди через мірно вживають алкоголь. Маріночко, а яка ваша історія? Як ви сюди потрапили? Ну, життя це така штука, в принципі, злая. Іменно на даний момент багато проблем. Просто починаєш, щоб забути ото все, забути проблеми. А е ось коли ви зрозуміли, що ось є залежність, та да, що є проблема що треба звернутися саме сюди. Ну, тому що просто вже не можеш вийти з цього стану і приходься вже просто просити допомоги. І от, получается, приїжаєш в ту больницю, тебе помогають, а інакше не вийдеш без этой больниці. Ви можете якось описати відчуття, но ось ви вже потрапили в залежність, так? Тобто ви ось ранок ви не випили. Що що з вами відбувається? Чому вам необхідно саме вжити той алкогольний напій? Ну это чи это вже залежність, організм уже требует просто. Уже мислить не тільки похмільце і все. А як він вимагає Ось є, Які є відчуття? Ну, плохо просто сильно. Вже ні про що не думаєш. Думаєш просто об одному, похміліться. Як ви самі оцінюєте ефективність лікування? Чи допомагає вам? Е, наскільки це ефективно, наскільки ви зможете відмовитися від цієї звички? Так. Да, Лічення тут допомагає, звісно. Сюди приїжджаєш, тут виводять, тут вже просто нічого нігде не знайдеш. Тут виходу другого нету. Якщо ти заболітися, ти знаєш, що ти можеш піти, где-то щось, похмілитися, а тут вже хоч ніхоч, тебе лечать, виводять з цього стану. А Ви колись поїдете додому, правильно? Тобто там можливість -то така буде щось знайти. Чи е, з'являться сили відмовитися самі від цього? Так, да, у мене сил хватит. Я, в принципі, я два роки взагалі не пила. Вообще. Я взяла себе в руки. Я не пила, работала. У мене сил хватит. Я сподіваюся на це. Дуже хочеться вам побажати сил, терпіння і міцного здоров'я. А як ми ставимося до алкоголю сьогодні? Процитуємо пісню, яку виконує одна з кіровоградських естрадних груп. Назва пісні Я бухаю кожен день. Боротьба з модою на алкоголь це проблема номер один в нашому суспільстві сьогодні. Заборона реклами на алкогольні напої також на слабо алкогольні напої, діти дивляться цю рекламу. Вони розуміють, хто деякий крутий, як показують в рекламах і так далі. Хочуть такі самі бути. А і починають вживати алкоголь. І розуміють. А вони потім становяться геть не круті і можуть впасти геть на саме дно нашого життя. Наскільки допомагає жінкам метод кодування від алкогольної залежності? Кодування жінок питання актуальне, але розумієте, якщо в цю проблему не вступає вся сім'я, всі друзі, і то з цього нічого довго не буває. Людина повинна прийняти рішення, а е, сім'я повинна е, чітко, жорстко підтримувати ситуацію. Вона повинна проводити безалкогольне, абсолютно тверезе життя. І зрозуміло, що де саме, тільки таким чином е, можна е, позбутися цієї хвороби, тільки коли разом друзі близькі, родичі. Всі працюють на людину, а людина хоче. Тільки тоді буде результат. А кодування, лікування і так далі, воно буде абсолютно зведене на нівець, якщо людина сама хоче знову попасти на дно. Якщо ви не встигли подивитися програму, ви можете знайти її на сайті нашої телекомпанії www.koodrk.tv. І пам'ятайте, здоров'я це найцінніший капітал. We'll